У Дніпропетровську політичний скандал місцевого значення. Члени кількох громадських організацій вважають, що їх використовують у брудних іграх. Конфлікт точиться навколо громадської ради, яка є неофіційним майданчиком для зустрічей активістів і діє вже два роки. Нещодавно нею зацікавилась прокуратура. Чому, розбиралась Марина Дудник.
Громадська рада створювалася як консультаційно-дорадчий орган. У її складі три десятки організацій від політичних до благодійних. Вона існує з дві тисячі дванадцятого року і мала б бути інструментом, через який мешканці міста могли б взаємодіяти із владою. Виходило це не дуже ефективно, але останні події змусили громадську раду переформатуватися і почати жити по-новому. І понеслося.
Деякі громадські активісти не задоволені тим, що вони не попали в склад громадської ради, значить, почали деякі рухи з, з, з питання щодо визнання незаконним, значить, обрання складу громадської ради.
Члени громадської ради кажуть, що позбулися найбільш одіозних своїх колег. Вони просто не пройшли перевибори. Серед них були й такі, які крутилися у міській політиці багато років.
Сделали выводы, допустим, где мы видим реальные события, проделанные общественниками, да, и где мы видим а, бутафорию, да, созданную вокруг себя, какие-то интрижки, политические игры, политические заказы без конца.
Діалог з певною частиною активних членів громад був втрачений. Почалися закулісні ігри та пошуки засобів впливу. Громадську раду почала перевіряти прокуратура.
Я хочу обратиться к общественности нашего города, к общественным организациям, просто к гражданам, к действующим депутатам, вмешаться в данную ситуацию, поддержать, потому что надо прекратить эту борьбу с ветряными мельницами, потому что в нынешний период очень важна стабильность. И очень важно, когда есть люди, которые готовы э, жертвовать своими жизнями, своим трудом, своим временем для того, чтобы менять время, менять, творить историю.
Прокуратура все ж таки встановила, що громадська рада нелегітимна. Тобто її діяльність анулюється із самого початку. Вся справа у тому, що рішення про створення цього об'єднання прийняв міський виконком. І прокуратура вважає, що це незаконно.
І встановлено, що порушення вимог закону про місцеве самоврядування фактично було створено виконавчим комітетом контролюючий орган, який здійснює контроль за діяльністю Дніпропетровської міської ради.
Те, що активісти насправді не виконували жодних контролюючих функцій, у прокуратурі вважають несуттєвим. Тож подальшу долю громадської ради тепер вирішуватимуть місцеві депутати. І вочевидь, якщо діяльність ради погодять, то знову переоберуть її склад. Головне питання – чиї інтереси при цьому будуть враховані.
Метушня навколо громадської ради напряму пов'язана із обіцянками децентралізації. Дискусійний майданчик, який не мав жодних повноважень, може перетворитися на владну структуру або стати інструментом в чиїхось руках. Є підстави вважати, що цей інструмент готують спеціально, аби використати під час місцевих виборів, які очікуються у наступному році. Марина Дудник, Сергій Гончар, Андрій Масалов. Новини одинадцятого каналу.